Склококо завершилось виставкою. Двотижневий симпозіум, на якому дванадцять гутників випікали зі скла свою візію порятунку природи, фінішував у музеї ідей. Ще на початку вересня митці не лише із західної, але й зі східної України творили зі скла на Брюховицькій гуті. Роботи, попри те, що різні, адже одні видуті, інші створені у техніці фюзінг, об'єднані темою порятунок річки Полтви від забруднення.
Я переживаю, як львів'янин, переживаю тільки за те, що львів'ян це не болить, що їхня, їхня мораль дозволяє сприймати воду сьогодні в образі умивальника, унітаза, а не в образі ріки і джерела, в якій колись прала їхня бабця білизну, а дідо набирав воду пити.
Митці певні, Полтву варто вивільнити із підземелля. Виставка, вважають вони, ймовірно, нічого суттєво не змінить. Однак вона має шанс перезавантажити свідомість кожного, хто її побачить.
Принаймні хоча б задуматись, що все-таки Львів має річку і, можливо, якось працювати на майбутнє, щоб ми її все-таки побачили чистою і, і на поверхні. Бо річка – це такий, такий елемент, ну, так би мовити, очищення.
Підсумкова виставка другого симпозіуму «Склококо» триватиме до першого жовтня.